Наразі вирушає шість команд збірна Львівської області. Це команди волейбол хлопці, волейбол дівчата, баскетбол хлопці, спортивне орієнтування, черлідинг і футзал.
Настрій команди дуже зібраний, всі хочуть е, показати себе на змаганнях, щоб ми могли перемогти. В Києві був хіба проїздом. Цікаво поїхати, подивитись на, наприклад, статую цю велику.
Готувалися, тренувалися, кожен день були тренування. Е, Очікуємо взяти перше місце тільки за Львівщину.
Ми всі зібрані, хочемо поїхати в Київ і виграти той турнір.
Це дуже престижно виграти обласний турнір, і тепер дуже така гарна ініціатива, що це масштабувалося на всю Україну. Тому я думаю, що діти гарно представлять Львівську область на цьому турнірі.
Львівщина, починаючи практично з першого етапу, була лідером по багатьох показниках, в тому числі по кількості команд, які зареєструвалися. І усі етапи відбувалися на достатньо високому рівні, третій, четвертий, районні, обласні, супроводжувалися роботою професійних суддів, хорошими залами. Тому маю надію, що цей відбір, ця селекція дасть свої результати вже на фінальному етапі.
Ні, нічого не це.